Чути, супер.
Чути, все, все дуже добре.
І ми тебе чуємо, клас. Е, Остання інформація щодо цієї справи, то судді Верховного суду висловили недовіру його голові Князєву, е, якого викрили на хабарництві, передає Суспільне. З позачергового пленуму Верховного суду секретар засідання Дмитро Луспен... Луспенчик заявив, що судді шоковані ймовірними корупційними діями його окремих представників і назвав це чорним днем в історії суду. Крапка.
Які твої думки з цієї справи?
Так, абсолютно. Ну, сьогодні засідання ж пленуму було. Ну, дивіться, давайте офіційну версію, да? Ведеться слідство, орган досудового розслідування Національного антикорупційного бюро, процесуальне керівництво САП. У мене до них запитань нема, в порівнянні з іншими органами досудового розслідування, довіра існує, безумовно, комунікація. Перше. Друге. Чи вірю я в те, що в даному кейсі міг бути отриманий хабар? Так, вірю, зважаючи на те, що е, Костянтин Жеваго підозрюється не тільки у вчиненні даного кримінального правопорушення, а також і в інших складах злочинів, які передбачені чинним кримінальним кодексом. Друге. Третє. Зі своїх джерел я отримав підтвердження, що абсолютно так. І окрім того, що там існують фігуранти, як фігуранти цієї організованої злочинної групи е, суддів Верховного суду, там ще є, пере... наскільки я знаю, наскільки мені відомо, існує величезна роль адвокат, який був зв'язковим на реалізацію відповідних комерційних замовлень в рамках Верховної, Великої Палати Верховного суду. Тому так, історія насправді показова. Історія, мабуть, найбільший корупційний скандал за всю історію України. Історія неприємна з точки зору формування правової держави, зважання на принципи верховенства права і ефективного здійснення в межах і спосіб, передбачений законом статті дев'ятнадцятої Конституції України. Тому, е, це, звісно, мої всі жарти і так далі, це іронія в Фейсбуці, це знаєте, це одна сторона медалі, а інша сторона медалі, що це дуже погано позначиться на нашому іміджі, що ми дійсно корупційна держава. Ну і плюс судова реформа на часі, що далі будуть робити на банки, я не знаю. Але треба це робити оперативно, швидко, тому що в країні триває війна, не треба це забувати.
Це якимось чином вплине на роботу Верховного суду зараз затримання голови? Йому ще не вручили підозру, ми маємо це проговорити.
Я думаю, я думаю, ні. Та, та. Ні, я думаю, ніяк не вплине. Глобально на роботу Верховного суду і немає впливу. Тому що голова Верховного суду, ну він же ще і, і суддя безпосередньо. Це, знаєте, типу, схожість з прокурором. Є адмінпосада, а є безпосередньо статус прокурора. В даному випадку, ну окей, не буде голови Верховного суду. Але судочинство має здійснювати.
Касаційна інстанція має працювати. І вона буде працювати, я в цьому переконаний.
А дивіться, висловили недовіру Князєву. Що це означає?
Так.
Його відсторонять, не відсторонять, хтось замість нього може якось виконувати свої обов'язки, чи просто його не буде?
Ну, ну, я думаю, що буде хтось виходить. Дивіться, тут ситуація наступна. А це вперше в історії України таку величезну рибу голову Верховного суду впіймали на потенційному хабарі. Ми не можемо стверджувати, що він винуватий сто відсотків, тому що презумпція невинуватості.
Презумпція.
Але це вперше ми стикаємось, побачимо, які механізми діють е, вище керів-, політичне керівництво держави для того, щоб хтось виконував відповідні повноваження і так далі. Ну, здається, це закон, закон про судоустрій статус суддів передбачає відповідний момент. А якщо не передбачає, то вони будуть врегульовані. Верховний суд буде працювати, в цьому переконаний. І він має працювати. Людей без касаційної інстанції залишити не можна.
Угу. А, чи це так, ну, не так давно НАБУ отримала свого нового директора, нового очільника. Побоювалися, що не буде ефективної співпраці між НАБУ та САП через те, що позмінювалися там керівники. А, на вашу думку, чи зараз ми побачили цю ефективну співпрацю? І яку...
Це, це просто-напросто інтерпретації, передбачення, прогнози тих людей, які мало розуміють, як функціонують органи кримінальної юстиції. Ну я, ну як, ну, типу, ну перейшов, окей, був детективом Клименко, став він прокурором САП. Прийшов з, зі сторони юрист, можна сказати так, зі сторони, тому що там великого там досвіду антикорупційного у Семена Кривоноса немає. І оці всі байки, передбачення, що от завалять роботу НАБУ САП, не буде працювати. Ну, ми, ми побачили. Працює, працює, як працює, класно працює, все, супер, класно. Це означає, що керівництво НАБУ і керівництво САП е, повноцінно знайшли точки дотику і співпраці. А той, хто розгойдував човен або висловлював свою не, не те, щоб недовіру, а такі сумніви, знаєте, такі тонесенькі такі сумніви, ніби стрічечка така. Ну, окей, це їхні проблеми. Я не передбачав. В той момент, коли призначали Клименка, я говорив, клас, Клименка призначили, запрацює САП однозначно краще. Я хочу порівняти з попередниками, це буде негарно. Грищуком і безпосередньо з Холодницьким Назаром Івановичем. Стосовно Кривоноса були сумніви. Я не буду приховувати. Ну і знову ж таки, навіщо? Ми ж будуємо там прозору правову державу. Ну, я знайомий з Кривоносом доволі давно. Я знав плюс-мінус, типу, кого він знає, кого він не знає. Була оф-рек зустріч, я не можу її озвучувати, навіть були там громадські активісти, журналісти відомі така. Ну, в мене не було сумніву, що НАБУ і САП як інституції продовжують працювати. І уособлення роботи інституції з тим, що хто його очолює, це дещо пострадянський підхід. Знаєте, наприклад, говорять, от, подивіться, там змінився керівник там Нацполіції і все почне працювати там погано.
Ну, там уже певна існує культура в нових органах. Хороша, вона погана. Мені здається, погана культура сформована тільки в одному органі під назвою Д Б Р, що знаходиться на Петлюри п'ятнадцять. Але й там можливість просто згода. Треба змінити керівництво. А люди – це інструментарій. Люди. От якщо буде керівництво, ну, типу, завжди, будь-яка інституція, як вона? Leadership – це керівництво, так, rules and regulations, ну, правила, за якими працюють. І люди безпосередньо, що наповнюють, як вода сосуд, відповідний орган досудового розслідування або там, не знаю, орган правосуддя під назвою прокуратура, один з підрозділів. Тому працює, працює, злагоджено, злагоджено. Дай Боже, щоб і так далі працювало. Бо це найбільший корупційний кейс, який був. Не в грошовому еквіваленті, а в еквіваленті політичному. Це скандал.
Так, тут можемо, не можемо не погодитися. Це великий скандал. Сашо, дякуємо, що долучився до нашого етеру. Олександр Лємєнов, голова правління State Watch, був з нами на зв'язку. Так, дещо мали такі а, певні проблеми зі звуком, але таке а, буває, вибачте, так само, але нічого страшного. <clears throat> Ми будемо далі продовжувати, тому що...
Я там поки йшла розмова про суди, це важлива історія, ми зрозуміло, ми, ми коли розмовляли ще, словом, є цікаві відоси для вас, так що залишайтеся, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал skrypin крапка ua і також тицяйте дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з новими відео та ось такими прямими етерами.
Ага, давай.
Я пам'ятаю, що ми от говорили з Соломією Бобровською, і в людей величезний запит на справедливі суди, коли я просто в залі багато людей сиділо тоді під час пізнього вечора. Це ось був крайній останній вечір, двадцять сьомого, до речі, травня, на день народження Романа Скрипіна, теж буде пізній вечір. Квитки ще є, так що тисячі гривень вхід, вони вхід, ці квитки в кількості обмежені, так що, друзі, мерщій, купуйте квитки, ось які у нас будуть файні гості у Верховині двадцять сьомого травня. Ви просто беріть і купуйте ці квитки. Обіцяємо з вас, з нас, точніше, організацію крутої події, якою вона завжди є, в останню суботу кожного місяця у Верховині, нагадую. От мерщій, купуйте квитки. Всі деталі в описі під цим відео, під всіма нашими відео і всіх наших доступних соц... сторінках соцмереж. Там вся інформація також є. Хто буде, ну, ведучі там незмінні. Вон я там є, і Роман Скрипін буде, Олексій Бобровников, Тетяна Пришляк, Мох Перкалаба. Так от, що я хотів сказати, знову я щось втратив. А, є у нас відоси. І так, тоді, тоді під час розмови з Соломією Бобровською, народною депутаткою, я запитав у людей, підніміть руку, кому потрібні справедливі суди.
Підняли всі. Величезний запит є на це, на реформу судової системи в Україні, зрозуміло, і щоб не було ніяких хабарів, це все в ідеалі було б дуже круто, але цим потрібно займатися. Займатися потужно, тому